Фігурки POP TOP нарешті можна знайти в Україні, тож ходімо подивимось, які саме є в будинку іграшок. І перша фігурка, яку я знайшла, це колекційна фігурка POP TOP Lucky Emma «Побачення у саду» за сімсот дев'яносто п'ять гривень. У цій серії можна знайти вісім персонажів, серед яких є два рідкісних. Дуже ніжний дизайн та милий стиль. Наступна серія Сурі Місто Лінфен. Ці фігурки коштують вісімсот дев'яносто п'ять гривень. У серії дев'ять персонажів і лише один рідкісний. Обожнюю їхні деталі та атмосферу міста. А ось іще одна чарівна серія Ненсі Музей фантазії. Також вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Тут можна знайти аж тринадцять персонажів. Є такі, як Potted Plant, Crystal Muse, Clockwork Dancer та інші. Також є й м'яка версія серія Ненсі Милі ведмедики за тисячу триста дев'яносто п'ять гривень. У серії сім милих ведмедиків, один з яких рідкісний. Просто все хочеться обійняти. І, звичайно, куди ж без Куромі. Є купа різних фігурок. Наприклад, ось такі маленькі бокси по п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Або механічна іграшка сюрприз милі крильця за шістсот дев'яносто п'ять гривень. Деякі фігурки навіть у прозорому пакуванні. Ти одразу можеш побачити, хто всередині. Окрім Куромі, є такі ж бокси з Hello Kitty. І тільки подивіться на цю неймовірну Hello Kitty з телефоном. Просто вау! І не тільки фігурки, ще є ось такий ланцюжок для телефону POP TOP Hello Kitty та друзі за дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І тільки подивіться, який милий вигляд він має. Ну що, яка з цих фігурок вам сподобалась найбільше? Діліться в коментарях.